Победа на выборах – это только пролог к тем победам, которые так нужны России. У нас есть свои взгляды на этот счет и свои планы. Конечно, мы можем ответить тем же и по гражданской инфраструктуре.
Російська держава, її керівництво та кожен воєнний злочинець повинні відповідати за все, що вони роблять.
Інвестуючи в безпеку України, ми інвестуємо у нашу власну безпеку.
Украинские боевики предприняли попытки захвата приграничных населенных пунктов в Белгородской и Курской областях.
Вообще как громко было? Ужасно громко.
На территории Казинки, Граподола, Глотова, Грайворона будет ограничен въезд.
Тяжело очень в Белгороде. Очень.
Не зловтішаюся, але росіянам сьогодні дуже неспокійно спалося в Енгельсі, на Білгородщині, в Курській області. І от знаєте, ми говоримо про ці події чи не щодня. Багато новин я про це бачу в Телеграмі, в Ютубі, ну і, власне, в будь-якому іншому месенджері. Мені стало цікаво, а яка думка українців стосовно того, що відбувається зараз на Білгородщині? Чи потрібно там росіян демілітаризувати?
Демілітаризація Б Н Р. Ну, як відповідь на те, що вони зробили з нами, так.
Та я вважаю, що треба проводити мілітаризацію не тільки Б Н Р, а всієї Росії, бо це не діло, що вони роблять.
Да, я считаю, что нужно заканчивать вот это безобразие, потому что, ну, жить нам невозможно.
Вряд ли это поможет чему-то положительному. Мне кажется, только обозлит больше.
Ну, як військовий скажу, що краще війну вести на території противника.
Ми одіжмемо їхні ці всі пушки аж, аж туди, за Белгород, і хай собі по своїм б'ють.
Я думаю, что не только Белгородскую область, и Курскую область надо захватить, чтобы можно было условия ставить им. Як они к нам условия ставят, так и мы им.
Обязательно. Надо забрать себе.
Ну не один же ж Харків повинен страждати, вибачте. Ну ми тут уже ну просто два роки, вже третій рік. Такий був красивий, чудесний город, ми ні, нікому нічого поганого не робили.
Демилитаризация нужна, конечно. Нужно вообще их развалить всех.
Не дивно, що переважна більшість з опитаних зовсім не проти того, щоб військові об'єкти на Білгородщині були знищені. Логічно. А ще врахуйте, що це опитування проводилося саме в Харкові, тож людей ще більше можна зрозуміти. Паралельно з операціями повстанців у російському прикордонні, ворог значно посилив обстріли вже наших українських прикордонних населених пунктів. Зокрема, росіяни гатять по Сумщині, по Чернігівщині.
Там регіони, власне, переживають зараз чи не найскладніший період з моменту, як звідти вибило окупантів, себто з двадцять другого року. Оскільки банально за минулу добу було щонайменше шістдесят п'ять вибухів у шести громадах Сумської області. І ворог взагалі не думає зупинятися у своїх терористичних намірах. Тож я закликаю вас, якщо раптом побачите збір якийсь на допомогу, особливо цим регіонам, не проходьте повз. Долучайтесь та допоможіть за можливості, бо там дуже складна ситуація. Верхівка цинізму тут в тому, що Путін зараз каже, що вони, виявляється, не тероризують наших громадян.
Конечно, мы можем ответить тем же, вот тем же можем ответить и по гражданской инфраструктуре, и по всем другим объектам подобного рода, по которым противник наносит удар. Вот, э, ну, у нас есть свои взгляды на этот счет и свои планы. Будем идти по э, тому, что мы наметили.
Тобто це ми ще не починали, але в іншому контексті. Я просто не розумію, як можна бути настільки хворою людиною, щоб так відкрито і, і так нагло брехати про те, що вони вже і так роблять. Ну, що не є взагалі секретом навіть для росіян. Ну, бо просто достатньо відкрити умовний телеграм і побачити, як російські ракети знищують щодня українські міста. Це п'ять секунд часу. А Путін стоїть та бреше годинами, що ні, ми не такі, ми такого не робимо. Ага, ось так сьогодні було в Харкові.
Мы третий, там пятый горит. Наша курилка. Вот наш корпус, вон. Пятый этаж горит.
Але для Кремля, для Росії, для Путіна це все якась неіснуюча реальність. Диктатор настільки захопився своєю перемогою на псевдовиборах, що каже про те, що він буде боротися за справедливість. За справедливість, Карл. Саме за неї, виявляється, бореться кривавий диктатор, у якого руки по лікоть в крові.
У нас еще в жизни наших людей очень много всякой дури и несправедливости, начиная от самого низкого уровня и кончая самым-самым высоким. И мы не можем сейчас почивать на лаврах, говорить, что вот все это прошло, теперь мы сядем, рассядемся, как обычно, и будем там функционировать. Нет.
Я вас прошу вот на это обратить внимание.
Однак події на Білгородщині та, власне, небезпека в глибокому тилу Росії не може не турбувати Путіна. Це факт. Навіть його пропагандисти кишенькові вже банально не витримують тієї маячні, що лунає зараз на російському телебаченні.
Макрон вам ха-ха, Шольц колбаса, один там ЛГБТ, у другого детей нет. Это все хихи-ха-ха, но самолеты-то летают, хаймарсы летают. Вы понимаете, это не смешно уже. Да, он живет с бабушкой, у этот колбаса, но эф тридцать пять летает, что он он неделю уже войска скоро будет водить, а мы все будем хихикать на ЛГБТ.
Да не, послушай, послушай, подожди, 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 подожди. А как, как противоречит? Понятно, если, если... Подожди, подожди. Конечно, ты. Не, подожди, ну подожди, ну подожди, никто не хихикает. Просто ми...
Наши дети будут умирать.
И, по...
Просто это не смешно, это надо отвечать.
и.
Я не знаю, но сделайте что-нибудь. Они нас добьют.
Ну, власне, яка методичка, такі й тези озвучують запрошені псевдоексперти. Я не знаю, чому ця жінка дивується. Ви ще почекайте. Там он Росія майже добудувала порт в окупованій Абхазії, куди хоче передислокувати частину своїх кораблів з окупованого Криму. І це, до речі, прямий доказ того, що диктатор вже усвідомлює той факт, що Крим буде українським і що російському флоту там не місце. Інакше, чого б він на днях оголошував про те, що будує дорогу, яка має стати заміною для Кримського мосту?
Это будет еще одна альтернативная дорога к Крымскому, для Крымского моста. Вот мы э, вместо Крымского моста. Вот так вот вместе, рука об руку, будем идти дальше.
Як то кажуть, що і потрібно було довести. Тільки от він щось забуває, що куди б не намагався заховати свої кораблі, все одно вони є законною ціллю для знищення, оскільки саме з цих кораблів запускаються ракети по території нашої країни. А з новим пакетом підтримки з боку наших партнерів ситуація, ну от зокрема на полі бою, буде явно краща.
A potential Russian breakthrough.
Зараз ми зосереджені на тому, щоб забезпечити Україні допомогу в галузі безпеки, яка необхідна їй для досягнення успіху сьогодні, а також у найближчій та середньостроковій перспективі.
What we've seen on the battlefield is a series of incremental gains by, uh, by the Russians. The point that the chairman made a couple of minutes ago, uh, these gains have come at uh, significant cost, uh, personnel and equipment.
Українські війська стикаються з важкими умовами та важкими боями, а мирне населення України терпить постійні обстріли російськими ракетами та іранськими безпілотниками.
Nonetheless, uh, you know, we have seen uh, some incremental gains. And as I have engaged my, uh, my counterparts and the Chief of Defense uh, in, uh, in Ukraine, uh,
Але Україна не відступить, і Сполучені Штати також не будуть.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Ну і традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!